Монтуємо зонт. Фановий канал виходить вище зонта, гарячого каналу тут немає. От. Монтуємо зонт. Фановий канал зараз вводимо вище. Його зробимо зараз а, теж в метал. От, зробимо ковпак. Тут вже сітка антиворобей вже а, зроблений. От, тут монтаж метал до металу, і отут у нас декоративні обклади з ламелей з металевих. І от верхня металева юбка, яка вода йде з покрівлі на металеву верхню юбку, тобто є металева верхня юбка, металева нижня юбка, гідроізоляція та підюбник, тобто чотири а, шари захисту від протікання по місцю шахти. Більш того, дуже важливо, тут ми робимо верхню частину, от верхню накладку верхньої юбки таким чином, що вона повторює а, хвилі а, черепиці. От, тут обов'язково гермет, тобто вода потрапляє на верхню, а, верхню планку і з неї на бокову. Верхня планка, причому виходить ширше за боки, тобто все, вся вода йде виключно а, по бокових і донизу.